Салют, піпл! З вами Human і, як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, ми вже з вами проговорили топ ігри лютого, в деякі з них пограли, і я для себе вже, в принципі, оприділився з тим, яка топ-гра, як мінімум за лютий, а мені здається, навіть і по сі дні. Я думаю, ви зрозуміли, що це в нас Banishers: Ghost of the New Eden. Звичайно, спойлерити нічого вам не буду, тож ви або самостійно пограйте, або залітаєте на мій YouTube канал, там проходження вже повністю є. А от саме сьогодні, друзі, я вам планую подивитися на топ-8 проєктів, які у нас будуть в березні. Тобто ті ігри, які особисто подобаються дуже мені, які я планую проходити, або деякі з них, ну хоча б трошечки пощупати. Тож го дивитися, я створив. Перша гра у нас на сьогодні — це Thaumaturge, така собі ізометрична сюжетно-рольова гра з унікальним поглядом на покрокові бої, і реліз якої повинен у нас відбутися вже 4 березня. Також гра має свої особливості розвитку персонажів і механізми розслідування. При цьому вони ставлять вас перед такою собі от морально неоднозначним вибором в світі, який, до речі, ще й кишить таємними силами та дивними ефірними істотами, які називаються салюторами. Ну а сама історія у нас відбуватиметься в Варшаві в 1905 році, коли вона жила під ярмом імперського російського царату. Ауч! Щодо мешканців, то мешканці міста вони складають різноманітну групу різних абсолютно предків, також поглядів, вірувань, ну і часто протилежними інтересами. Тут у нас будуть і російські солдати, і єврейські купці, польські міщани та ще багато кого. Проте, незважаючи на обставини, місто являє собою галасливий мегаполіс, де ви можете спокійно відвідати карколомну вечірку з вищим світом, ну або <laughs> бути пограбованим в одному з темних провулків. Ну і не забувайте, що в цьому світі є сила, яку не можна ігнорувати. Це тауматурги. Вони вміють приборкувати духоподібних істот, які називаються салюторами, а ті, в свою чергу, використовуються для маніпулювання темпераментами та схильностями інших людей, особливо в бою. Тож диявол тут у нас криється в деталях, адже тільки тауматурги повністю усвідомлюють природу салюторів, і тільки вони можуть сприйняти їх справжні есенції. Себто їхня здатність – це істотний вплив на оточуючих, а також змога помітно збільшувати здатність змінювати навколишній світ. Однак треба пам'ятати, що тауматургія – це сила, якою слід користуватися з обережністю. По великому рахунку, як на мене, гра виглядає доволі цікаво, тож будемо чекати. Але оця концепція механік з точки зору виганяння духів, ну знову ж таки, мені дуже нагадує Banishers, коли ми за вигнанців духів або превозносили, або навпаки скидали їх в розлом. В будь-якому випадку подивимось, як розробники втілять дану ідею, а поки рухаємося далі.
6 березня на нас чекатиме горор Reveil. Ви прокидаєтесь, ви дезорієнтовані, голова болить, речі здаються сюрреалістичними, але при цьому знайомими. Вашої дружини Марти та доньки Дорі немає. І питання лише одне: чому? Тож вам доведеться знаходити відповіді, досліджуючи своє оточення та фрагменти спогадів. Однак не все так просто, адже під час вашої подорожі ви неодноразово стикаєтесь із загадковими завданнями, керованими бажанням дізнатися, що відбувається. В результаті гра виглядає візуально привабливою і розумово складною історією, адже на нас очікуватимуть багатогранні головоломки, запитання без відповідей, заплутані підказки, а тривожна психіка вимагатимуть багато чого, як від вас, <laughs> вас з нами, так і від головного героя Волтера Томпсона. І от психологічний горор – це якраз та сама штука, яка потрібна, щоб розбавити наш топ. Я особисто не дуже люблю горори, де просто тупо скрімаки, неочікувано гучне т.д. і т.п., ну, якось примітивно. А от психологічні горори, де є ще й головоломки і тощо, це цікаво. Однак, друзі, урізноманітнити ігри можна не лише різними жанрами. І тут логічне запитання: Human, а як? Ось так. <laughs> 7 березня, якщо гру не перенесуть, ми зможемо з вами зануритись у світ віртуальної реальності та примірити на себе роль Чен Ши, себто безстрашної піратки, яку кинули в запеклу боротьбу за лідерство, і все це після трагічної втрати свого чоловіка. Нам доведеться плисти в підступних водах, переміщуватись по каютах піратського корабля, освітленого місячним світлом, тікати із замкнених кімнат, зламувати складні коди, пробиратися через звивисті проходи та використовувати свою кмітливість, щоб захопити контроль над флотом. І все це потрібно для того, щоб стати одним з найшановніших і найстрашніших піратів в історії. В результаті гра The Pirate Queen – це відзначена багатьма нагородами пригодницька гра у віртуальній реальності, яка озвучена Люсі Лью. Тож нам доведеться перехитрити ворогів, проникаючи в схованки піратів, веслуючи крізь лабіринт човнів, піднімаючись на борт кораблів, стріляючи з гармат і уникаючи захоплення. Ну, я думаю, друзі, що по опису вам гра нагадала явно якийсь стелс. Чи буде там бойовка, чи буде там ще якась механіка, я поки що не знаю. Але при цьому, якщо навіть один стелс, якщо гру зроблять атмосферною, якщо буде цікавий сюжет, то вона явно зайде. Ну, в будь-якому разі, впевнитись ми в цьому зможемо лише під час проходження, тож чекаю вас або в YouTube, або в Twitch, і все це в Pico 4. Однак все ж таки можуть бути ті люди, у яких не стоїть на VR-ігри. Тому вам потрібно буде трошечки зачекати, а саме 20 березня, тому що тоді виходить переосмислена гра. Вона називається Alone in the Dark. Сюжет розвивається глибоко на півдні 1920-х років, коли зник безвісти дядько Емілі Хартвуд. Тож разом із приватним детективом Едвардом Карнбі дівчина вирушає в подорож до маєтку Дерсетто. Все це для того, щоб розкрити таємниці цього таємничого місця та Обставини зникнення її родича. Отже, нам дадуть змогу повернутися до садиби Дерсето в цій переосмисленій грі Alone in the Dark, тобто культової класичної гри жахів 90-х років. Ну а на нашому шляху ж, звичайно, зустрінуться дивні мешканці, кошмарні царства, небезпечні монстри, і зрештою нам доведеться розкрити план зростання зла. Тож на перетині реальності, таємниць і божевілля на нас чекає пригода, яка кине виклик нашим з вами основним переконанням. Кому можна довіряти? У що вірити і взагалі що відбувається далі? Це у нас прямо якийсь мідіум від Bloober Team. Ну, в будь-якому випадку таке мені теж подобається, тож чекаю. І, друзі, перш ніж ми з вами продовжимо, я хочу вам сказати дві речі. Перша. Дякую вам за вашу підтримку на Patreon, на BuyMeACoffee, спонсорство YouTube і окремо донатами на стрімах. Це дуже важливо. І друге, друзі, я вам пропоную цього разу, якщо ви маєте бажання і змогу, підтримати проєкт не як до цього копійкою, умовно кажучи, а грою. Під відео в описі і в коментарі закріпленому, якщо я не забув його, я залишаю свою сторінку Steam на свій профіль. Таким чином ви зможете якусь гру з цього топу на березень, яку ми зараз з вами дивимося, і в майбутнє подивимося, подарувати в профіль. Плюс я додав для вашої зручності, якщо захочете, на кожну гру, яку ми сьогодні проговоримо, окреме посилання в Steam. Ну, якщо ж ви не хочете геморроїтись, то я залишаю, як завжди, в описі під відосом просто реквізити. Якщо хочете, можете скинути туди якусь пожертвувану копійку, для того, щоб придбати ту чи іншу гру, для того, щоб її застрімити, зробити контент, можливо, навіть якийсь огляд, якщо дуже буде непогана гра і зайде. Подивимося. В будь-якому випадку, все на ваш розсуд, все на добровільних основах. Дякую вам. Ну а вже на наступний день після релізу Alone in the Dark, тобто 21 березня, на нас з вами очікує реліз. Ну, точніше, порт гри з PlayStation 5. Це в нас Horizon Forbidden West. Так, новина для бомжів, в смислі для користувачів ПК. Ну, тобто людей, у яких немає PlayStation 5, грошей на неї і грошей на ігри. Нам з вами доведеться боротися із забороненим заходом, тобто величним, але небезпечним кордоном, який приховує таємничі нові загрози. На нас з вами чекатимуть дослідження далеких земель, боротьба з більшими та вражаючими машинами та стички з дивовижними новими племенами. Ну і все це, як ви вже звикли, в час постапокаліпсису. Щодо сюжету, то тут все просто. Земля помирає. Почались жорстокі шторми, а вони спричинили нестримну загибель, які спустошують розрізнені землі людства. При цьому страшні та небезпечні нові машини ширяють їхніми кордонами. Тож земля на землі знову мчить до чергового вимирання, але ніхто не знає чому. От нам і доведеться розкрити таємниці всіх цих загроз і відновити баланс у світі. Ну а по дорозі ми воз'єднаємося із старими друзями, створимо нові союзи з ворогуючими новими угрупуваннями, ну і розплутаємо спадщину давнього минулого. Я не знаю, друзі, чи ви грали до цього, наприклад, навіть не ПК, тому що попередні версії Horizon Zero Dawn та Frozen Wild Вони вже є на ПК, і мені сподобалася концепція, сеттінг, механіка. В цілому все було цікаво, і сюжет. Тож, ПК-бояри, разом чекаємо на реліз і попремося з вами в заборонений захід. Подивимось, що там як. Друзі, я вам чесно скажу, я не уявляю, як опанувати ці нові цікаві проекти в 20-х числах березня. Тому що наступного дня після релізу Horizon буде Dragon's Dogma 2 22 березня. Для тих, хто не в курсі або забув, то я вам нагадаю, серія Dragon's Dogma складається з екшен ігор у фентезійному середовищі, де ви потрапляєте у пригоди у великому відкритому світі мечів та магії. Ну а щодо Dragon's Dogma 2, то це новинка в серії, і все це після виходу першої Dragon's Dogma ще в далекому 2012 році. Ну, я вангую, я думаю, ви теж, що гра буде здоровезна, open world і все таке, скоріш за все. Але цікаво, чи буде все окей з оптимізацією. Ну і з графонієм було б непогано. Хоча, якщо так згадати, мені здається, у Capcom в цьому проблем не було. Якщо ви правий, поправляйте. Будемо посмотреть. І будемо дивитися ми того самого дня, тобто 22 березня, тому що в цей же день у нас виходить Rise of the Ronin. Але треба враховувати, що не на ПК, на PlayStation 5. Тож, на жаль, особисто я її затестити не зможу, бо консолі у мене немає. В будь-якому випадку нам пропонують вирушити в епічну подорож по охопленій війною Японії 19 століття. Все це у нас відбувається в бойовій рольовій грі з відкритим світом від Team Ninja, тобто ветеранській студії Nioh і Ninja Gaiden. По сюжету на нас чекає Японія 1863 року, і от після 3 століть репресивного правління сьогунату Токугава чорні кораблі Заходу опускаються до кордонів країни, і країна занурюється в безлад. Тож серед хаосу війни, хвороб і політичних зворушень безіменний воїн торує свій власний шлях, тримаючи в своїх руках долю Японії. Це у нас виходить привід Цусіми тільки в профіль. Як думаєте? Ну і остання гра в топі на сьогодні, не тому, що вона на останньому місці, а тому, що реліз у нас є коли? 28 березня. Ви могли її вже бачити, якщо ви були присутні на трьохденному стрімі по демоверсіям Steam. Така собі RTS. Це в нас Godsworn. Я не знаю, друзі, як вам, а от особисто мені вона дуже сподобалася під час огляду демки. Тож, Godsworn – це класична міфологічна RTS. Такий собі епічний фантастичний переказ північних хрестових походів, де язичницькі боги та їхні племена стикаються з хрестоносцями та арміями небес. Нам же з вами дадуть змогу обрати божественного героя і об'єднати шанувальників разом із міфічними істотами та знищити ворогів. Ну що, друзі, тепер скажіть ви мені, які з цих ігор в топі вам були до вподоби. Чи, можливо, вам нічого не зайшло і, наприклад, у вас є свої якісь фаворити, можете написати про цю гру або ігри в коментарях. Мені буде цікаво глянути, можливо, я знайду щось і для себе, а значить і для стріму, і для всіх нас. Тож пишіть, буде цікаво глянути. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вам щиро ще раз дякую за вашу підтримку, за ваші відгуки.
Що ми оновили новинний формат, ну і топ-формат, можна теж сказати, що це ігроновинний формат, просто він був більше суб'єктивний. Те, у що б грав би я, те, що пощупав я, і те, що буду демонструвати вам я. Ну, якось так. Дякую ще раз всім, дякую за вашу підтримку. Не забувайте про мою пропозицію з приводу ігор у Steam. Ну і побачимося вже дуже скоро. А з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри.